I took just one awkward step, and my whole world plunged into darkness.
Мої вітання найкреативнішому, найспостережливішому та найвідданішому у світі ком'юніті. Відео про нашого нового друга Ріхтера знайшло неймовірний фідбек від вас у коментарях. Надихнувшись вашою цікавістю та вашими роздумами, сьогодні продовжуємо. Хто хвилювався, бригада доїхала, пацієнту була надана допомога, і сьогодні ми поговоримо, як ви вже здогадалися з епіграфа, про Фауста. Не знаю чому, але незважаючи на дещо демонічний образ з першої появи в трейлері «Іди до мене», постать Фауста заворожує. Ти готовий слухати його репліки знову і знову, віднаходячи в його словах новий зміст. Можливо, тому він і зібрав навколо себе послідовників, а його голос у трьох трейлерах звучить немов звисока, але при цьому ніби всередині твоєї голови. Але про все по порядку. Олди точно згадають, що Фауст не новий персонаж, він відомий нам ще з тіні Чорнобиля. Але якщо там ми його знали як пересічного монолітівця, то у сиквелі герой отримає глибокі переосмислення. Творці наділили його новими, так би мовити, повноваженнями, і герой абсолютно точно впливатиме на сюжет гри. Отож, що нам відомо з тіні Чорнобиля? Позивний Фауст, справжнє ім'я Шевудько Себастьян Абрамович, народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, того ж року, що і аварія на ЧАЕС. Якщо вірити досьє, то Себастьяну Абрамовичу цьогоріч виповнилося б тридцять вісім років. Проте, чи то зона постаралася, чи то наша теорія про те, що вони з Ріхтером справді ровесники. Але на вигляд герой явно старше тридцяти восьми. Це фактична біографія Фауста, а що як зазирнути трохи глибше? Після трейлеру «Бродяга» ми проводили паралель із словами Фауста про один неправильний крок та твором Йогана Гете. Хто не прогулював уроки зарубіжної в школі, це всі присутні, я впевнений. Згадає, що головний герой трагедії Гете опиняється на межі життя і смерті, бажаючи накласти на себе руки, коли йому являється злий дух Мефістофель. Фауст погоджується віддати душу нечистому за те, щоб пізнати земні людські радощі, проте усі спокуси Мефістофеля скінчилися трагічно. Кохана Фауста загинула, а коли осліплий наприкінці твору Фауст вважає, що чує звуки будівництва греблі, що він будував на благо людства, насправді це злі духи за наказом Мефістофеля копають йому могилу. Бог врятував душу Фауста в трагедії Гете, а як щодо нашого героя? Цілком ймовірно, Фауст також опинився на передсмертному одрі, але його сліпота, так би мовити, не фізіологічна, а скоріше художній прийом, що повертає нас до однієї з кінцівок гри, коли стрілець зажадав, щоб зона зникла, і виконувач бажань здійснив його мрію, забравши його зір.
А що як Фауст у складі моноліту дістався до нього і попросив того ж, а осліпнувши, пізнав всю суть цієї угоди з дияволом, і тепер на чолі моноліту прагне чогось більшого? З трейлеру Come to Me не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашою головою.
You cannot kill God. Just like you cannot get rid of the sky up above.
Навряд чи Фауст боготворить виконувач бажань, що забрав його зір, проте небо над нашою головою – це, очевидно, зона, і тепер він точно знає, що її не можна просто так взяти і знищити. Таке враження, що Фауст в якійсь мірі претендує на роль того самого голосу моноліту. Його слова в трейлері «Час можливостей» про те, що він показав Скіфові зону, якою бачить її він, звучать наче понад героєм.
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Він бачить, розумієте? Незрячий Фауст навіює головному герою свої переконання про справжню зону. Як це можливо і як він це може показати, якщо тільки не влізши в голову герою, а заразом і десяткам монолітівців, що його оточують? В той же час у трейлері «Бродяга» він ніби розкаюється, що зробив один лише невірний крок, і весь його світ поринув у темряву. Отже, він жалкує про бажання знищити зону і вважає це помилкою, тоді як в «Іди до мене» Фауст з притиском і злою насмішкою звертається до бродяги. «Я сліпий, але це ти нічого не бачиш».
I am blind, but it is you who cannot see.
Схоже на те, що бродяга або не виправдав надії Фауста, будучи у складі моноліту, або ж взагалі піддав сумнівам ідеї ватажка і почав діяти самовільно, чим і викликав роздратування Фауста. Як ми знаємо з трейлеру «Бродяга», головний герой розчарувався в своїх діях у складі моноліту. Зі слізьми на очах розповідає про це Скіфу, можливо, бажаючи застерегти його, щоби Скіф не повторив його помилок і не піддався навіюванням Фауста. Отже, Фауст далеко не простий чолов'яга, сліпий, але бачить значно більше, ніж зрячі. Один, але могутніший за весь моноліт разом взятий, знає багато про зону, але явно щось в ній шукає. Чого ж він хоче? Тут хочеться згадати про те, що у Фауста Гете був цілком реальний прототип. Жив собі такий Йоган Фауст, мандрівний астролог, що народився в Німеччині, а згодом подорожував Європою. Він називав себе великим вченим і розповідав, наче може здійснити всі чудеса Ісуса Христа. Його історія життя і лягла в основу Гете. А ми можемо здогадатися, що наш Фауст може бажати того ж – влади, визнання, впливу, тобто переслідує цілком корисливі цілі, як ми вже говорили, протиставляючи його постать із Ріхтером. Тут і сходиться аналогія із Фаустом Гете, який продав душу дияволу за просто людські спокуси. Неважливо, що там навіяв Фауст монолітівцям, втираючись до них в довіру, якщо сам він прагне лише задовільнити свої власні амбіції про владу і всемогутність. Проте, хто зна, чи вибачає зона такі витівки, і чи не забере вона натомість у Фауста дещо дорожче за зір.
Цілком можливо, що Фауста чекає або розплата за його дії, або ж його душа зрештою буде врятована, як у одноіменного героя трагедії. Також не можу не згадати, що такого ж загадкового, могутнього і водночас примарного персонажа ми вже зустрічали в культовій франшизі Half-Life. Тільки сліпий, вибачте за каламбур, не помітив очевидну схожість Фауста з Джіменом. Починаючи, так би мовити, з джерела душі, очі Джімена світяться то синім, то сріблястим в той час, коли очі Фауста застелені білою пеленою. Художній прийом символізує «я бачу більше, ніж всі, я не дивлюсь на щось, я бачу вглиб саму суть». Говорячи про примарність Джімена, він, як і Фауст, реальна людина. Отже, впливова, проте його фантоми ми повсякчас бачимо у всесвіті Half-Life. Його голос віщує як про початок подій гри,
So wake up, Mister Freeman. Wake up and smell the ashes.
так і його вустами лунають філософські фрази на кшталт
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
«дещо нагадує».
Зона така, якою бачиш її ти.
Тобто Джімен, як і Фауст, комунікує з головним героєм не тільки шляхом прямого діалогу, а й з'являючись ілюзією, голосом понад, а мета його, як і Фауста, достеменно невідома. Тим і цікава як варіативність кінцівок гри, так і інтрига сюжету сиквелу. Усі герої не мають чіткого позитивного або негативного забарвлення. Ми можемо лише припускати та здогадуватися, де справжня людина, а де ілюзія чи клон, де твій друг, а де ворог. І зрештою впевнений, в зв'язку із нашими діями та вибором в процесі гри події набуватимуть різного характеру. Складається враження, що основна задача кожного в зоні просто вижити, в той час, коли у ній так багато спокус і водночас небезпек. І будь-якої миті ти можеш стати тим, про кого звучать ці рядки.
Died in an anomaly, shot by loners, found with a stone around his neck, thrown off a cliff, torn apart by dogs.